Вітаю, дорогі друзі! Місяць листопад присвячений молитві за померлих. І також є нагодою, щоб усвідомити, що ми прямуємо до смерті. І якщо немає Воскресіння, каже апостол Павло, то немає ніякого смислу, то наша віра марна, життя без сенсу тощо. Також свідомість смерті спонукає і по-інакшому переживати наше життя. Ну, до прикладу, якщо би я мав свідомість, що мені залишилось жити рік, о, скільки справ треба впорядкувати вже. Не знаю, можемо сказати, 5 років так само. Я би мав свідомість, що не можна марнувати жодної шанси якоїсь, не можна занедбувати сповіді, не можна занедбувати чинити добро. Каже апостол Павло, що так, чинімо добро, <laughs> поки є ще той час на це. Тому католицька доктрина, духовність міцно пронизана цим, такою свідомістю того, що я помру. І я не знаю коли. Ну і підозрюю, що ви теж не знаєте. Святий Жан-Марі Віаней говорив, що смерть з одного боку є найбільш певним фактом, тобто те, що ми помремо, то є так 100%, і одночасно найбільш непевною подією, бо в цей момент ти нічого не можеш зробити. І залишається казати: Боже, ну, в Твої руки віддаю мій дух. І вже зараз ми можемо, ну, намагатися усвідомлювати цей факт, усвідомлювати цю дійсність, і вона спонукає вже зараз навертатися. Я не знаю, чи буде в мене завтрашній день, а вчорашній вже до мене не належить, а є те, що сьогодні. Тому закликом отців церкви є: навернись сьогодні. Сьогодні, коли почуєте його голос, не чиніть твердими ваші серця, як у Мериві. Заохочую до молитви.